Проведено навчання за програмою підвищення кваліфікації фахівців, консультантів інклюзивно-ресурсних центрів, яка має назву «Відновлення спроможності інклюзивно-ресурсних центрів забезпечувати якісні послуги в громадах, які постраждали від війни». Метою даного навчання є посилення професійної спроможності та розвиток фахових компетентностей фахівців-консультантів інклюзивно-ресурсних центрів, розвиток їх професійної майстерності та забезпечення спроможності надання рекомендацій закладам освіти при забезпеченні навчання осіб з особливими освітніми потребами та дітей, зокрема, що мають психологічну травму.
Підготовка та навчання працівників інклюзивно-ресурсних центрів з тематики відновлення їхньої спроможності забезпечувати якісні послуги є важливим кроком для підвищення їхньої професійної компетенції. Це дозволить їм ефективніше реагувати на виклики, пов'язані з війною, та надавати комплексну допомогу дітям.
Актуальним питанням цього проекту є психолого-педагогічний супровід осіб з особливими освітніми потребами та надання підтримки дітям, які мають психологічну травму. В основі проекту є формування компетентності фахівців, консультантів І Р Ц щодо надання рекомендацій для дітей, які мають психологічну травму. Фахівці І Р Ц є безпосередніми учасниками освітнього процесу, членами команди психолого-педагогічного супроводу дітей з особливими освітніми потребами в закладі освіти. Саме вони забезпечують супровід освітнього процесу, акцентуючи увагу на дітях, котрі мають психологічну травму.
В умовах війни діти з особливими освітніми потребами є однією з найуразливіших категорій. Вони потребують постійної підтримки для збереження та розвитку своїх навичок, а також для адаптації до нових умов життя. Інклюзивно-ресурсні центри відіграють важливу роль у наданні цієї підтримки, і їхня спроможність забезпечувати якісні послуги має бути збережена та відновлена. Війна приносить значний стрес і травму як для дітей, так і для їх сімей. Психологи та фахівці І Р Ц повинні бути підготовленими до надання ефективної психосоціальної підтримки, щоб допомогти дітям та їх батькам справлятися з емоційними та психологічними наслідками війни. І Р Ц, в свою чергу, повинні адаптувати свої методики та підходи до умов, які постійно здійснюються через війну. Це включає впровадження дистанційного навчання, використання нових технологій, розробку планів безпеки та кризового менеджменту.
Родини, які виховують дітей з особливими освітніми потребами, потребують додаткової підтримки та консультацій. Тому інклюзивно-ресурсні центри можуть надавати цю підтримку, допомагаючи батькам впоратися з викликами та забезпечити максимально можливий розвиток і благополуччя їхніх дітей. Відновлення спроможності інклюзивно-ресурсних центрів забезпечувати якісні послуги в громадах в умовах війни є критично важливим завданням для збереження та підтримки розвитку дітей з особливими освітніми потребами. Це сприяє їхньому психологічному, емоційному та соціальному благополуччю, а також допомагає громадам зберігати стабільність і підтримку для найуразливіших категорій населення.
Цей проєкт дає можливість формувати мету завдання психолого-педагогічного супроводу осіб з особливими освітніми потребами, надавати рекомендації роботи з дітьми, що мають психологічну травму, та подолання її наслідків. Важливою складовою цього проєкту є забезпечення індивідуалізації освітнього процесу дітей з особливими освітніми потребами через складання індивідуальної програми розвитку. Проєкт практично, практично спрямований, дає можливість опанувати педагогічним працівникам практичними вправами для психологічної підтримки дітей з метою методичної підтримки педагогічних працівників закладів освіти, що працюють з дітьми з психологічною травмою.
Особливо вдалою виявилась робота із розбору практичних кейсів по роботі з дітьми, що мають соціоадаптаційні, соціокультурні труднощі, які пов'язані саме із психологічною травмою. Адже навчання за допомогою соціальних історій є найбільш ефективним методом навчання. За результатами навчання фахівці-консультанти інклюзивно-ресурсних центрів поглибили свої знання щодо впливу психотравмуючих подій, пов'язаних з війною на дітей та інших учасників освітнього процесу. Вони розвинули компетентності щодо роботи з дітьми, які мають особливі освітні потреби, саме внаслідок психологічної травми або стан яких загострився внаслідок психологічного стану, пов'язаних з дією психотравмуючих подій. Також вони вдосконалили навички надання рекомендацій закладам освіти при забезпеченні навчання осіб з особливими освітніми потребами і дітей, які мають психологічну травму. А також педагогічні працівники опанували практичні вправи для психологічної підтримки дітей з метою застосування їх у практичній своїй діяльності.